Всім добрий ранок. Взагалі, чому вирішила знімати відео? Тому що ми сьогодні їдемо в дуже гарне місце. Нас запросили у Львів, тому що моєму чоловікові там одні популярні блогери на Западній Україні мають передати багі. Так як вчора ми з Києва виїхали десь о 10-й годині, то ми доїхали до першого і, мені здається, майже єдиного готельчику. Називається він Yellow Plane. Ми зняли ось такий номер, я називаю це кібітка, бо це схоже на будиночок хобіта. Ось так це виглядає з вулиці. Всередині він ось такий маленький. І ось такий маленький туалет. 970 гривень нам коштувала одна ніч. Ну, в принципі, для ночівлі непогано. Чому взагалі Yellow Plane? Да. Тому що тут є й жовтий літак.
Блін, знаєш, на що це похоже?
На що?
На браунінг, на крок. Хоч так. Ракети!
Артур, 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 Артур. За нами хвост, за нами хвост.
Вони дзвонять, кажуть: алло, добрий день, ми з прицепа дзвонимо. <laughs> Кажуть, можете нас в Житомир затягнути?
Підібрали, бо стояли бідні нещасні, військові. Ніхто не помагав, ніхто. Бо того що?
Думають, що це ТЦКшники.
Так, це перша точка.
Давай сюди на шию.
Ні-ні-ні, ти просто підійди, я сфотографую, і ми поїдемо. Бо нам треба далі їхати, а вже тобі взагалі спать пора.
Чому тут бачите?
Бо вже пізно, давай, вставай.
День? Ой, не
Да, отам дось.
Хочеш коментувати, що коментуй, блядь.
Ні, так а що я коментую?
Такого. Я таке не бачив ніколи, ніде, блядь. Навіть в Турції, блядь. Я не знав, що в нас в Україні таке є.
Що ти скажеш по цьому поводу?
Ти що? Є.
Ого, це
Мама, ще балкон є.
Міня, Міня, Міня.
Диви, є.
круто!
Є.
За, ну не матюкайся.
Добре, добре, не матюкайся. Ти диви, як гарно, що ти скажеш по цьому поводу? Давай я буду знімати тебе тепер. Опа!
Ой, я бачу ту саму невесту, бач.
Ти що, мала?
Я бачу ту саму невесту.
Це що, Таймс-сквер? Чи це Львівська область?
Це Скваймтвер. По-любому, ти що?
Папа, не дуй, будь ласка.
А у нас є цей. У нас є та карточка, яка всі відкриває.
Ну, пап, ну дуй.
Ну, вообще клас. Мені подобається. Як тобі за тут?
Прикольно.
Вообще клас. Якісь люди.
Так, ми дійшли до спа. Доць.
Не знаю, це було.
Привіт!
Мама, зловиш мене, як ловила?
Давай хай папа зловить.
Давай тебе зловлю.
Добре.
Вилазь.
Папа тільки довше, як мама робила. Ще далі.
Ще дальше.
А, ладно, понял? Понял, давай.
Давай.
Папа вам не мама, да? Я точно не зроблю. А як не зробиш? А не зроблю. Трошки рівненько. Зроблю. Трошки рівненько. Так як ми перевертаємо, що молодець.
Тобі подобається?
Ми завтра 8 ранку вже тут. Тут стільки всяких всякостей.
Давай трошки уточнимо, будь ласка.
Лавандова сауна!
Тільки нас не буди.
Диви!
Це, будь ласка.
О, пахне лавандою.
Душ вражень.
Душ?
Надо вже виходить. Вражень.
Душ вражень! Що там, займ? Коли я казав, дайте нам з собою, спакуйте. Ви всі мені. Не, що, доця, як тобі сільодочка зараз заходить? Сільодочку будеш? Воно в зеркало знімає.
Мам, дай водичку.
На. Ща, донечка, ща почекай. Вкусненько заходить?
Угу.
Угу, бачиш? А мені заходить.
Ми прийшли на сніданок.
Хочу сесть.
Бери. Є вилочка і кушай вилочкою.
Мама, не я рухаю.
Я чекаю свою каву і також буду їсти. Бач, я тобі знайшла дитячу їду.
Бо це солодке. Коли з'їси ось це, я тобі візьму таке, добре? Давай, кушай. Приємного. У нас сьогодні вже виселення, але залишилася годинка і ще потрібно дитині як не покупатися в басейні. Тому ми зараз ще трішки покупаємось і будемо вже збиратись.
Давай, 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 давай.
І так, ми зараз виселяємось і їдемо вже саме до Львова. Взагалі, вчора ми заїхали спочатку не в цей номер. Це уже третій, тому що в першому не працювала карточка, щоб відкрити двері, в другому не працювала карточка, щоб вимкнути світло, і нарешті ми попали в третій номер. Це, до речі, квіточки, які мені вчора подарували. В цьому номері набагато більший балкон-тераса. І ось такий прекрасний вид з вікна. Ех, тут взагалі дуже круто, мені дуже сподобалось. Було б дивно, якщо не сподобалось. Тому ми вирушаємо далі.
Да, пацани.
Що ти скажеш по цьому поводу?
Так.
А ти що скажеш по цьому поводу?
Ну, чесно сказати, я.
Без матюків.
Ти просила бути стриманим. Все дуже класно, мені все дуже подобається.
Ну, не стриманим, але без матюків.
Зай, ну це просто все. Коротше, щоб ти розуміла, він. Ну, такої техніки в мене ще не було.
Тепер є. Удобно тобі там?
А?
А чому ми в машині сидимо, тебе ждемо, поки ти тут насидишся? Нічого, що ти в центрі Львова, на лафеті, на багі сидиш? Тобі нормально, да? А ти, курортниця, що тут робиш? Понятно.
Ну що, обмиваємо баги? Я ще в себе не пройшов.
Не бери.
А як нам до фонтанів доїхати? А хто знає, як у Львові до фонтанів доїхати?
Тобі нравиться суету везде наводить? <laughs> А чого ти мене сюди привів? Ладно, чого ти согласився <laughs> сюди зайти за мною?
Бо ти від мене ховаєш постійно всі ці моючі свої средства, а я миюся постійно одним милом.
Вау! Диви, як класно. Вау! Що чесно, можна щось купити.
Це що? Це що, якийсь розовий вірмен взірвався?
Все? Що там? Міньо.
Включаю, Міня. Ні, це не цей. Да, під килимком забув.
Я зараз допоможу. Я забула зняти, де ми взагалі ночували сьогодні.
О, ти блогер топ у мене. І тут у сердечко таке одне.
Ось така от у нас була квартира. Взагалі прикольно, але є дуже багато нюансів. Покажу, як тут гарно. І, до речі, це дуже крутий заклад. Ну, не знаю, мені він дуже подобається. Міня, що там в тебе? А нас ось такі пірамідки. Це сніданок з лососем і вафлею. А це сніданок з ким? З авокадо, тост з авокадо.
Торт на день народження. Що таке, Плюй?
Це редиска.
Що трапило?
Приємного.
Ну, приємно.
Ти впевнений, що це на полу має стояти? Поняла.
Це щось вообще.
А воно так не дуже, ну, непонятно по відео.
Да.
І так, ми вже нарешті вдома. Рижуха вже тут кайфує. Доїхали ми нормально. Навіть не довелося ніде зупинятися, щоб поспати. Вам дякую за перегляд і гарного дня. Але ти кіт мазун. Ай, ти кітя.